Ну гляньте, яка погода, це просто капець, але ми ж вдома не можемо всидіти. Закінчиться робочий день вечірочком собі на наші грядки грибні. Перевіряємо, як справи. Ну і бачимо, що справи помаленьку йдуть. Що там у нас?
Трохи відвалилась шапка, але
Ну як так? Шкода дуже, але дивіться, який молоденький, гарний. Лиє 2 дні підряд. Зараз підріжемо і підемо далі. Ось там, дивіться, ще один нас чекає. Зараз зірвемо його. Та я дістану, якщо тобі там важкувато. О, дивіться, який грибок. Дощик падає, а він... Ой-ой-ой, який хороший. Бачите, скільки там гриба? Подивіться. А ви кажете, щоб я різав. Я отут би зараз врізав, і що? А оце все що? По-перше, я би гриб не отримав весь, а по-друге, та вся гниляка би потім там гнила. Гляньте, який грибок. Акуратно зірвав, коріння всі лишились там. Тому, знаєте, кожен має свій вибір, як збирати. Я збираю так. Ми збираємо так. Дивіться, вон стоїть, зараз будемо його забирати, підніматися, але поки йдемо тут от вздовж стежини такої, оцей старий гриб на минулому відео він вмер був, а от 3 дня пройшло, гляньте, який гриб за 3 дня. Його тут навіть не видно було. Подивіться. О. Блін, так лиє, що це просто. То капець, я не знаю, хто виходить в таку погоду. Дивіться, це ми минулого разу обрізали, він був хробачливий, ми залишили. А ось, а тут стоїть. О! То вже свіжачок виліз. Акуратненько. Хоп-хоп. І все. Не треба нічого різати. Все, грибниця росте, далі розвивається. Через пару днів 2 см від цього гриба може вирости наступний. Ну от, добралися і за цим грибом. О! О! Файний гриб. О, дивіться, наступне лізе. Гриби молоді, бо минулого разу, кажу, 3 дні тому ми були тут. Великих не має бути. Хоп. Акуратно. Це назад. О, дивіться, яка бочечка малюнька. Можна і замаринувати його цілим зразу. Блін, 10 градусів, руки відмерзають, якщо чесно. Ну, але хочемо перевірити грядки і щось показати вам, як ситуація. От наступні грибочечки, дивіться. О, о, хороший.
О. Так. І тут ще отакий. Ой, класний. Ні, ну, ножка, зараз подивимося, але дивіться, який грибок. О, ну подивіться, яка нога там в моху. Ну, якби обрізав знову ж таки, ось тут десь, хоп. А ви подивіться, скільки там добра ще. Гляньте, який гриб. О. Викрутили. Все, дивіться, нема корнів. Грибничка вся залишилась на місці. Зірвав тільки плід. Ямку обов'язково залишив так. Хоп. Оце грибок. <laughs> Капець нога, ні?
Слизький.
Зараз бажано за собою прибирати такі штучки. Ух, дивіться, які тут річки просто. Ну так продивляємося. Всі такі містечка дуже гарні тут. Мошок, травичка. Світло попадає збоку і гарненько ростуть гриби. Ростуть. Ну от, дійшов до ще одного грибочка. Дивіться, який красунчик. Ну це просто вже такий більшенький трохи. О. Твердий. Ох ти що. Подивіться, яка там нога знизу, боже мій. Хопа. Красава. Просто супер. О, дивіться, яке. Я взяв вже рукавички. Оленка теж, бо просто холодно так в руки. Які були в машині, такі і взяли. О, файний. Блін, який твердий, хороший. Тут ножки ще хтось різав ще з минулого разу. Тут, до речі, не ми були різали. Такс. Такс, такс, такс. Дивіться, які тут друзі. О, бочечка. Але то бочечка, блін. Тут ще лізуть. Збираємо їх всі? Збираємо. Збираємо це теж, бо потім люди збирають і не залишається вже тих грибів, тому забираємо. Такі от теж хорошенькі. Може, замаринуємо маленькі собі. Будемо так смакувати. Так, слухайте, вже темніє трохи, але грибниця так вродила добряче, я вам скажу. Просто гляньте. Ну вже замітно, що темно. Давай.
Хороший, свіжий.
Акуратно тільки викручуй, щоб дійсно там корені позалишалися.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Боже. Важко його дістати.
Отак, гарненько. Все, то все назад залишай, там все так гарно. Йо, але то гриб, я не можу. Ну це хороший грибара, слухай. Блін, тверденький. Так, дивіться. Тут грибочок ще. Так. Отакий. Ну, такий. Так, друзі, наступний, дивіться, який. Ого, о, який свіжачок. Отак. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Акуратно. Дивіться, який гриб. Ну клас, мокренький, правда. Якщо на сушку, то треба буде якось їх підсушувати спочатку, не знаю. Добряче. Так. Що в нас там? Ну такі тверді, правда, класні. Ну, подивимося, подивимося, клади, подивимося. О, дивіться, хто тут у нас такий. Ой-ой-ой. Чекайте, бо тут ще не все. Ви дивіться, як він виріс. Ну тут його теж треба забрати якось. Як я його зріжу, подивіться. Ну, це ж неможливо різати. Це треба отак акуратно. І назад це все отак прим'яти, щоб воно там собі далі росло. Слухай, там ще один був під низом, дивись який.
Так, ой, який гарний.
Картопля просто в землі. Ну, а цей суперовий, цей просто. Дивіться, яка річечка тече гарна. Дощі падають, вода піднялась. Де-не-де потопи навіть є. О, наступний. І дивіться, там який красавчик стоїть, бачите? Давай його зриваємо. Так, прижимаємо всі корінчики. І потім так лише сам грибок тільки знімаємо. О. О. Красавчик, слухайте, тверді такі гриби хороші, блін. Такі вже трохи навіть підосінні, я б сказав. Навіть підосінні. Дивіться, цей трохи більший. О, трохи більший, хорошенький, трошки слимачки поїла чи білочки.
Футбол і все.
Коротше, йшла тут Оленка і тепер виправдовується, як вона отого гриба не побачила. Я їй кажу, а як ми то пропустили? Слухайте, але тут якась ще бульба лізе. Ага, що це таке взагалі? Давайте не будемо це рухати. Щось непонятне. Ну це грибара, боже мій, гляньте на нього. Йо.
Ух ти ж. О, файно пішло. Дивіться, бачите, весь корінчик залишився там. Навіть вон видно його трошечки. Так, дивіться, тут гарний стоїть супер просто. Там Оленка роздивляється, бо там якісь старі ножки нарізані, але є й нові гриби. А отам далі трошки стоїть суперовий просто гриб. Давайте почнемо з цього. Зараз. О, о. Знову, бачите, якби зрізав, гляньте, отут я би різав десь. Я це все тільки що примнув. І що? Ну гляньте, яка тут нога. Тут, ну то ж я пів гриба мінімум лишаю в землі інакше. Подивіться, який гриб інакше виходить. Так. Добре.
Це взагалі білий гриб, якась така нога не як білого.
Звісно, що білий. Конкурентів цих тут схожих грибів на такий гриб немає абсолютно. Білющий, просто 100% білющий гриб.
А чого він такий світлий?
Або, я думаю, швидко виліз дуже. Отако. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Блін, не віддай. Зараз глянемо, бо він дійсно таку шляпку має дивну. Гляньте, який гриб. Ну, швидко виліз, я думаю. Хороший, блін, який, яка нога. Знову, бачите, пів ноги в землі. І що? Давай, ще одненький, дивіться, який. О, хорошенький. Гляньте, хто тут в нас, йо-майо. О, це гриб. О, батько, просто батько. Такий зрілий. Блін, який хороший. Ох, звук. Хороший, не? Як вам той звук? О. Оце гриби. Ну, от такий білячок. Це не знаю, що тут було. Ну, це, до речі, гриб ще, але не буду ж зовсім маленький. Цей заберемо. Такий звичайний грибок. О, такі грибочки. Ще один тут збоку стояв. Ух, який тут, дивіться. О, це гриб. Ще світленький зверху, гляньте. Ось тут от грибничка, минулі рази збирали грибочки. І думаю, ну як нема ні жодного гриба. От тут виліз трошки нижче. Так, ідемо до Оленки. Щось вона не знайшла теж. Що там, щось гарне? Ой, хорошенький. Теж такий схожий тип. Тільки виліз. Чекайте, бо тут щось теж. Ага, це полячок, лишаємо його. Угу.
Опа.
Ось.
Два?
Ні, це не білий, це не білий.
Ой, це мухоморчик, слухайте. Оце. Це я вам покажу. Дивіться, який. Ху-ху-ху-ху. Ну, такі. Як я кажу, в баночку їх. Ну, це король сьогоднішнього дня, гляньте. Просто ми вже його зрізали, бо прям не могли нормально його зірвати. Ламався. Ну просто капець, грибара. То за 3 дні виріс такий. Трошки зараз пообрізаємо його тут. О, супер.
Важкий такий.
Важкий, важкий. Такий, ну, невеличкий грам, може 300.
Але твердий.
Але файний, твердий, так. Ось такий результат. Уже вдома нарешті, бачите, які мокренькі, дощик лиє просто 2 дні підряд. Старих грибів немає, всі молоді. 35 штучок нарахували. Ще пару там залишили на місці. Ну, непогані гриби, дуже навіть, я б сказав, добрі, бо молоденькі. Але де-не-де хробачки є. Будемо бачити. Будемо чистити, дивитися на них. Отаке.